Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати перевіряти ділення множенням, будемо складати і розв'язувати задачу. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, яке містить 8 одиниць першого розряду, 5 одиниць другого розряду, 4 одиниці третього розряду. Звичайно, це число 458. Напишіть його каліграфічно. А зараз нам потрібно з вами знайти чверть кожної суми. Скажіть, будь ласка, що означає чверть кожної суми? Це означає, що потрібно знайти четверту частину, отже, поділити на 4. Знайдіть чверть суми чисел 60 і 16. Звичайно, спочатку ми будемо з вами виконувати першу дію в дужках. 60 плюс 16 дорівнює 76. Тепер 76 розділити на 4. 76 розкладаю на такі доданки, щоб кожен із доданків ділився на 4. Це 40 та 36. 40 розділити на 4 дорівнює 10, 36 розділити на 4 дорівнює 9. До 10 додати 9 – 19. Далі знайти чверть суми чисел 55 та 45. 100 розділити на 4. Так, дорівнює 25. Далі пропоную вам знаходити чверть кожної суми самостійно, перевірку виконувати за відео. 52 розділити на 4, розкладаємо на 40 і 12, дорівнює 13. Суму чисел 3 і 80 і знайти від них чверть дорівнює 21. Знайти чверть від суми чисел 2 та 90. Молодці. А зараз виконай ділення і перевір множенням. 32 розділити на 16. Так, перевіряємо множенням. 2 помножити на 16 – 32. 87 розділити на 29. Звичайно, буде 3. Перевіряємо множенням. 3 помножити на 29. 87. Наступний вираз. 74 розділити на 37.
2. 2 помножити на 37 – 74. 60 розділити на 15. 4. Перевіряємо множенням. 33 розділити на 11. 3. Перевіряємо множенням. Молодчинка. А зараз розв'яжи рівняння. 3 помножити на це дорівнює 39. Розв'яжи рівняння самостійно і виконай перевірку за відео. І ще одне рівняння b помножити на 5 дорівнює 85. Звичайно, b дорівнює 85 розділити на 5, b дорівнює 17, 17 помножити на 5 дорівнює 85, 85 дорівнює 85. А зараз розв'яжи задачу. Постав відео на паузу, прочитай задачу двічі. Купили 3 кілограми яблук за ціною 16 гривень. Скільки кілограмів мандаринів можна купити на цю суму грошей, якщо ціна становить 24 гривні? Дивимося на таблицю. Отже, купили яблука. Ціна 1 кілограму 16 гривень, купили 3 кілограми. Купили мандарини. Невідомо, скільки кілограмів їх купили, але відомо, що ціна 1 кілограму 24 гривні. За яблука і за мандарини заплатили однакову кількість грошей. У них однакова вартість. Нам потрібно дізнатися, скільки мандаринів купили. Отже, починаємо аналізувати з кінця. Скільки кілограмів мандаринів можна купити на цю суму грошей? Таке у нас з вами запитання. На яку суму грошей можна купити мандарини? Невідомо. Але що нам відомо? Що за яблука і мандарини заплатили однакову кількість грошей. Значить, ми можемо з вами дізнатися, скільки заплатили за мандарини. Можемо. Ми знаємо, що за мандарини яблука заплатили однакову вартість. Значить, ми можемо дізнатися, скільки заплатили за мандарини. Що нам потрібно зробити? 16 помножити на 3 дорівнює 48 гривень. Отже, за яблука заплатили 48 гривень, за мандарини заплатили 48 гривень. Ми знаємо, що ціна 1 кілограму мандаринів коштує 24 гривні. Ми можемо дізнатися, скільки кілограмів купили на 48 гривень.
Можемо дізнатися. Отже, 48 розділити на 24 – 2 кілограми мандарини. Молодці. Отже, на суму 48 гривень можна купити 2 кілограми мандаринів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували множити, ділити, розв'язували задачі, рівняння. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!